Сьогодні хочу поговорити про прочитане за березень, хоча вже майже середина квітня, але я ніяк не могла зняти це відео, і ось нарешті в мене дійшли руки. Цього місяця, точніше минулого місяця, в мене вийшло прочитати цілих вісім книг. І знаєте, я вже помітила за собою таку тенденцію, що загалом за місяць в мене якраз виходить сім-вісім книжок в місяць. А я поки що ще не перестрибувала цю цифру, цю позначку, і я б дуже хотіла збільшити її до десяти, але поки що в мене, на жаль, не виходить. Сьогодні я не буду а, говорити про оцінки, тому що всі оцінки є в моєму телеграм-каналі а, «Щоденники Аліни». Хто ще не підписаний, я вас запрошую до себе в телеграм-канал, ссылка є в шапці під цим відео, а точніше в описі під цим відео. Ну що, почнемо. Будемо рухатися від найпершої до останньої прочитаної книги. Першою прочитаною книгою в березні в мене була ось ця красуня «Усе, що з нами навіки». Я придбала цю книгу через її оформлення, тому що, ну, погодьтеся, оформлення дуже гарне, дуже якісне. У нас є ось такі гарні форзаци. В нас також є кольоровий зріз і в нас також є лясе. Оформлення мене дуже привабило. Я сподівалася, що це в нас буде якась дуже класна, мила, романтична історія, можливо, буде троп від ненависті до кохання, а тут саме і вказаний такий троп. І якось сама анотація мене зачепила, було досить цікаво. Але чи можу я сказати це саме про книгу? На жаль, ні. Тому що ця книга мене дуже-дуже-дуже-дуже сильно розчарувала. А, якби не її оформлення, я би їй поставила два з п'яти, тому що це просто було жахливо. А, я не знаю, чому її всі так люблять, чому її всі так хвалять. На мій погляд, тут немає нічого а, класного. А, тут дуже специфічний гумор, він мені не сподобався. Тут а, дуже така, знаєте, банальна історія, банальний фінал. А, і мене взагалі ця історія ніяк не зачепила. Персонажі, до речі, тут взагалі плоскі, вони не прописані. А в нас просто цілу книгу Наомі хоче Нокса, Нокс хоче Наомі, але вони друг друга відвергають. І це отак постійно, на постійній основі. Не впевнена головна героїня, яка то хоче бути з ним, то не хоче бути з ним. Вона сама не знає, чого вона хоче, тому а, ну, за нею не було цікаво спостерігати, як на мій погляд. І, вибачте мене, десять сторінок про менструацію жінок – це якось занадто. Ну, книга, щоб ви розуміли, п'ятсот двадцять сторінок.
Просто стільки всього напхано, настільки все не гармонійно читається, що я навіть не знаю, чи варто читати наступні частини, тому що це в нас начебто трилогія має бути, але м-м. Ні, я завершу, закінчу саме на цій книзі, і більше я продовження купляти, на жаль, не буду. Мені не подобається, як пише авторка. А через оформлення купувати такі книги. Якщо, звісно, ви колекціонуєте і вам подобаються ось такі гарні оформлення, то, звісно, так, але отримати якісь емоції, то, на жаль, це не ваш варіант. Наступна книга підняла мені навпаки настрій, тому що я була в захваті від цієї частини, і зараз я говорю про гудзики та ненавість Пенелопа Скай. Я обожнюю цю авторку, це Dark Romance. Тут, знаєте, не для всіх ця книга. Що перша частина, що ця книга, тому що є дуже жорстокі, як на мій погляд, сцени зґвалтування і сцени по відношенню до жінок. Але якщо вам таке подобається, то чому б ні? Мені дуже сподобалася перша частина, хоча там були дуже жорстокі і дуже багато жорстоких сцен. А, але в цій книзі, навпаки, в нас розвиваються більш романтичні стосунки між Кроу Перл. І тут а, в нас м- немає настільки жорстокості багато. А, кінцівка дуже класна і дуже емоційна, як на мій погляд. Тут дуже багато гарячих сцен вісімнадцять плюс, і мені дуже подобається, як їх описує Пенелопа Скай. Хоча переклад, як на мене, іноді буває смішний, там є печірка, є жезли і тому подібне, але якщо не звертати дуже прискіпливо на це увагу, а просто читати в моменті, то все ок. Мене він не дратував цей переклад, як і в першій, так і в другій частині. Тому я раджу саме цю частину до прочитання, того що вона мені сподобалася більше, ніж перша. Як я вже сказала, тут більше романтичні стосунки в нас зароджуються між Кроу і Перл, і за цим досить цікаво спостерігати, насправді, скільки вони стільки рочків, можете подивитися. Вона, до речі, невеличка. Я її прочитала за, за день, за чотири годинки, там наче. Оцінила я, звісно, її на п'ять з п'яти, тому що це було прекрасно. І якщо ви ще не читали цей цикл, але дуже хочете, то зверніть увагу, що тут дуже багато сцен насильства, дуже багато сцен зґвалтування, іноді вони описані дуже огидно, саме не в цій частині, а в першій. А тут позначка є вісімнадцять плюс, тому це сто відсотків, от прям сто відсотків дітям і підліткам не рекомендую читати, тому що це реально вам спортить психіку. Беріть краще з вісімнадцяти і насолоджуйтесь, якщо вам таке подобається.
Ну що ж, переходимо до наступної книги. Наступною була «Змія і голуб» від Шелбі МакГюрін. І це було моє перше знайомство з авторкою. Знаєте, я спочатку дуже специфічно відносилась до цієї книги, але вона таки досить достойна на вашу увагу. Це в нас видавництво ер ем, тому книга величенького розміру, мені дуже подобається оформлення, і ще в нас в кожній частині є ось такий арт. Це арт до першої частини, а в другій частині в нас другий арт. У мене тут досить багато стікерів, тому що тут, знаєте, дуже багато було а, деталей, тому що це перша частина, і саме в перших частинах завжди ми знайомимося зі світом, знайомимося з персонажами. І ось тому я все це відмічала стікерами. Якщо вам подобається відьми, якщо вам подобається багато магії, тоді ця книжечка обов'язково вам потрібна, тому що саме все це є в цій чудовій книзі. А в нас тут є головна героїня Лу, вона відьма, і а, вона скриває свою магію, тому що в королівстві, де вона живе, заборонено користуватися магією. Якщо вона тільки наважиться використати її, то її обов'язково почує мисливець на відьом і одразу її спалить. Тому вона а, перетворюється на звичайну дівчину, знайомиться з а, мисливцем на відьом, і між ними починають розвиватися відносини. За цим дуже цікаво спостерігати. Тут дуже напружена, класна кінцівка. Мені сподобалося. Я однозначно вам рекомендую. Це п'ять з п'яти. Наступна книга – це було моє перше знайомство з автором, дуже популярним автором. А я дуже довго наважувалася на нього і не знала, з чого почати, але все ж таки я вирішила і почала ось цю книжечку читати. Це Морт Террі Пратчетт. Знаєте, це перший автор, в якого такий величезний цикл з сорока однієї книги, і я дійсно була в шоці, тому що а, це найбільший поки що цикл, який я збираю. Мені дуже сподобалася перша частина Морт, а, і це цикл Смерть. В цьому циклі є п'ять книжок, і всі п'ять книг в мене є. А, і я почала саме з цього циклу і не жалкую, тому що, а, знаєте, досить а, Досить неважко було ввійти в цей всесвіт, тому що тут досить класно все прописано. Тут класні персонажі і класні жарти. Мені сподобалося, якщо чесно. Говоримо про оформлення цієї книги, про видання. В видавництві Старого Лева дуже гарне видання цих книжок від Террі Пратчетта. Тут така шляпка Террі Пратчетта. Вони дуже якісні, в них така, знаєте, софт-тач вкладинка, дуже така а, приємна на дотик. А, також тут у нас присутні ось такі класні форзаци, де ви можете підписати свою книгу. А також, а також у нас є в кінці ось такий список усіх присутніх книг Террі Пратчетта. А, всі кольорові – це всі книги, які в нас перекладені на українську мову, всі білі, які вони є, але ще не перекладені. Дуже зручно, також в кожній з книжок є лясен, що дуже зручно. Але що мені не сподобалося в цій частині, саме в цій книзі, тому що тут а, немає а, розділів. Тут а, такий йде просто сплошний текст, я вам зараз покажу, от він не сплошний, просто йде такий невеличкий а, відступ, і далі знову починається вже наступна частина. Це не дуже добре, тому що а, мені таке не подобається, мені подобається, коли є розділи, і так книжка читається набагато цікавіше, набагато швидше. Але я сподіваюся, що в наступних частинах то вже буде присутні ці розділи, і якщо ви ще не знайомі з Террі Пратчеттом, то я саме раджу вам почати знайомство саме з цього циклу поки що. А тут у нас йдеться про смерть. Бере до себе на роботу хлопчика, звичайного хлопчика, і починає його навчати своєму мистецтву. А для того, щоб передати потім йому свою роботу, щоб він ходив і забирав душі людей та тварин. Зараз наша смерть хоче спробувати людські розваги і починає рибалити, починає грати в азартні ігри, пробує йти на роботу. І загалом а, мені дуже сподобався той момент, коли вона пішла на роботу, <laughs> звичайно, це було дуже смішно. А, загалом ця історія мені подарувала дуже позитивні емоції, дуже цікаво було її спостерігати, і однозначно я далі буду продовжувати читати цей цикл і надалі буду продовжувати знайомитися з Террі Пратчеттом. Я оцінила цю книгу на чотири з п'яти, тому що тут не було розділів, і, в принципі, все. І, до речі, хто планує знайомитися з Террі Пратчеттом, не треба. Не треба а, розраховувати на якісь логічні а, події, якісь логічні дії наших, наших головних героїв, тому що тут логіки не існує взагалі в книжках Террі Пратчетта. Тому просто беріть, насолоджуйтеся і читайте. А моя оцінка чотири з п'яти, дуже раджу до прочитання.
Наступна книга також для мене відкриття цього року, і це а, також у нас е, трилер-детектив. А, це Кара Хантер «Ворог дуже близько». Це було моє перше знайомство з авторкою, вона дуже популярна на американському буктоці, е, і мені дуже було цікаво почитати саме її книги, і я дуже зраділа, коли ка ес де видало її першу книгу «Ворог дуже близько». Я її одразу придбала і вже навіть встигла прочитати. Перейдемо одразу до оцінки. Я цю книгу оцінила на п'ять з п'яти. І зараз вам трошечки розкажу, чому я саме так високо її оцінила і що тут у нас взагалі має відбуватися. По-перше, хочу відмітити, що книга в нас невелика, вона на триста п'ятдесят сторінок. Вона не дуже величенька, але що мені сподобалося в оформленні, це те, що тут в нас є ось такі вставки з листування, також у нас є ось такі вставки з листів з пошти, якщо ви можете помітити, так? Як просувається розслідування, дуже цікаво було, до речі, читати цю книгу, і вона дійсно в нас е, трилер і дійсно детектив. А давайте тепер поговоримо про сюжет цієї книги. А, в нас зникає а, дівчинка на ім'я Дейзі, а, і а, вона зникає на вечірці, яку влаштовують її батьки. Але коли за справу береться наш детектив Адам Фол, а, він дізнається, що дівчинка не була присутня на цій вечірці, а де вона взагалі була, ніхто не знає. Як це не помітили її батьки, теж не зрозуміло. І всі починають підозрювати батьків, але чи то так було, ви дізнаєтеся з книги, тому що я просто була в шоці, коли читала те, що тут було написано про батька цієї дівчинки, як він до неї відносився, про маму, як вона до неї ставилася, просто якісь нездорові відносини між батьками і дітьми. І не дивно, чому ця дівчинка зникла. Але дуже-дуже напружена атмосфера, мені було дуже цікаво з першої до останньої сторінки. Динамічний сюжет, немає нудного якогось фрагменту, все дуже класно, кінцівка просто взірвала мій мозок. І я така сиділа, хвилин п'ять ще в стіну дивилася і не розуміла, як таке відбулося. Кінцівка дуже непередбачувальна, мені це дуже сподобалось. Ви до останнього не будете знати, вбили цю дівчинку чи ні, і хто до цього причетний. Тому якщо ви полюбляєте детективи, полюбляєте трилерну напружену атмосферу, то вам однозначно треба ця книга.
Наступна моя прочитана книга мого улюбленого автора, і це в нас Саймон Беккет і його третя частина з циклу «Шепіт мертвих». Що можу сказати про цю книгу? Це було прекрасно, це було неймовірно, я готова її розцілувати, цю книгу. Це просто шикарно. Якщо ви почали знайомство з Саймоном Беккетом, або якщо ви ще не планували знайомство з Саймоном Беккетом, але плануєте, то я дуже раджу, тому що всі, абсолютно всі його книги просто неймовірні. Перша частина мені сподобалася, друга сподобалася більше, ніж перша, а ця сподобалася навіть більше, ніж попередні книги. Але вони усі дуже класні, усі дуже е, трилерні, круті. Тут у нас, до речі, вже з'являються мислі, е, думки нашого вбивці. А, і це дуже круто, насправді. А, як на по типу Тес Геррітсен в хірург, в хірург, ще там були присутні вставки, що думає наш вбивця, і тут вони також вже з'явилися. Це було просто прекрасно. І а, тут в нас розкривається також багато вбивств, багато крові, багато огидних місцями моментів, тому однозначно ця книгу, цю книгу я рекомендую читати з вісімнадцяти плюс. До речі, ця книга стала найкращою з усіх книг цього місяця прочитаних, і я дуже задоволена, тому що я обожнюю Саймона Беккета, я вже чекаю наступну книгу, щоб придбати і прочитати, тому що те, як він пише, те, як він прописує і тримає в напрузі, це дуже круто. Саме за цим я і читаю трилери і детективи. А кожна, до речі, книга з цього циклу присвячена кожній частині тіла людини. Наприклад, перша частина в нас була про розкладання, про які комашки, коли з'являються, стадії розкладання тіла, я б сказала. А друга частина в нас була зв'язана з кістками, а третя частина в нас пов'язана зі шкірою. І це дуже круто. Дуже круто, я вам дуже раджу, однозначно, п'ять з п'яти, мільйон з п'яти, прочитайте, візьміть, ви не пожалкуєте, особливо, якщо ви полюбляєте щось по типу Тес Геррітсен, але щось більш лайтове, то welcome. І в нас залишилося ще з вами дві книги. Наступною буде книга «Спадкоємці». Що я можу сказати про цю книгу? Однозначно хочу попередити, що це підліткова література. Якщо вам не подобається підліткова література, Young Adult, як називають ще, то тоді краще не беріть цю книгу. За видавництво в нас «Ранок», а «Ранок», як ми всі знаємо, видає підліткову більшості літературу.
Тому не варто чогось очікувати геніального від цієї книги, тому що я саме цієї геніальності в цій книзі не побачила, на жаль. Тут у нас говориться, що наша Айворі потрапляє, отримує спадок величезний від незнайомого їй, від незнайомого їй чоловіка, і начебто рік прожити в його будинку і нікого з нього виганяти. Розгада... І вона, коли приїжджає в цей будинок, вона починає розгадувати все ж таки таємницю цього дядьки Готорна, який саме лишив їй спадок, а не своїм, своїм онукам. І вони починають якось разом це все досліджувати. І я можу сказати так, я цю книгу оцінила на три з п'яти, і мені здається, що вона переоцінена. Тому що тут не було а, нічого такого трилерного. А, мене взагалі не чіпляла ця історія. Я сподівалася, що ми будемо разом з Айворі розгадувати таємниці, начебто вона знайшла якусь таємницю, зачіпку, і потім ця зачіпка привела її ще кудись. І потім ми, ми таким чином теж разом з Айворі якось доходили до істини, але тут, на жаль, такого не було. А, це мені не сподобалося. Не було такої трилерної, знаєте, моторошної атмосфери, де її хотять вбити. Чомусь всі були її друзями, всі їй помахали. Ой. Хоча має бути все навпаки, як заявлено в анотації. А, персонажі досить плоскі, за ними не цікаво спостерігати, якщо чесно. І а я навіть не співчувала головній героїні, були деякі моменти там під кінець книги. А, дуже, на мій погляд, дуже погано. На мій погляд, не дуже книжка, якщо чесно, останні п'ятдесят сторінок, навіть шістдесят, можливо, були офігенні. От реально останні сторінки тебе тримали в напрузі, тобі було цікаво і було нарешті ось ці, знаєте, квести, в яких ми могли приймати участь. Але це було тільки на шістдесят, шістдесят останніх сторінках, тобі ж триста, триста чимось сторінок, просто ми читали водичку, а далі в нас почався саме те, за чимось там прийшли. Ну таке собі, я її оцінила на три з п'яти, читати чи ні, вам це вже вирішувати. Але я ще придбаю другу частину, щоб її щоб все ж таки прочитати і зробити для себе якісь остаточні висновки.
Наступна, остання моя прочитана книга за березень місяць – це моя улюблена Рут Веа і її «Смерть місіс Вествей». Я обожнюю Рут Веа, я буду повторювати це тисячу мільйон разів. Я обожнюю цю авторку, обожнюю те, як вона пише, в неї дуже трилерні, атмосферні детективи. Вона дуже атмосферно пише, і ти начебто опиняєшся саме а, в тому будинку, як тут було зазначено, чи на лайнері, як це було зазначено в «Жінка з каюти десять», чи була на сніг, сніговому курорті лижному, як це було в нас а, в книзі «Один за одним». Це дуже круто. Дуже майстерно описує всякі такі, знаєте, розслідування, воно дійсно трилерні. Дійсно трилерні, і ця, ця книжечка не була виключенням, вона мене тримала в напрузі до останнього. Дійсно були такі моторошні моменти, коли я переживала за нашу головну героїню. У нас є головна героїня Гарріет, і вона живе в злиднях, вона з бідної сім'ї, і е, в неї помирає мама, для чого в неї з'являється дуже багато боргів, з якими їй потрібно розрахуватися, але вона не знає, де взяти гроші. І ось одного дня до неї е, приходить лист від юриста, де зазначено, що її бабуся померла і лишила їй спадок. Для того, щоб дізнатися, що це за спадок, вона має приїздити до помешкання її, де саме будуть а, говорити про а, спадок. А на що наша Гаррі дуже здивована, тому що її бабуся дуже давно померла, і це не може, це, це якась помилка, тому що а, такого не може бути, і вона приїжджає, приїздить до цього будиночку, а, і а, там саме буде все відбуватися. Якщо вам подобається моторошна атмосфера старих будинків, багато, де багато таємниць розгадується, то однозначно беріть цю книжку, ви не пожалкуєте, мені було дуже цікаво. І кінцівка, коли вона розгадала, хто вона є насправді, і дізналася всі таємниці, мене трошки навіть розчулила. Мені було дуже цікаво, дуже класно. Я рекомендую вам однозначно. Це п'ять з п'яти. І тепер про оформлення. Мені дуже подобається, як я вже говорила, всі книги від Р М, тому що вони просто неймовірно їх оформлюють. У нас є кольорові зрізи, дуже гарні. А в цій частині просто такий чорний форзац.
Ось такі підсумки мого прочитаного за березень. Вийшло вісім книг, я дуже задоволена, тому що вони були всі просто, ну майже всі <laughs> неймовірні. Також пишіть в коментарях, скільки книжок за березень прочитали ви і чи вам подобається такий формат відео. Дякую всім за перегляд, переходьте в мій телеграм-канал, там ми спілкуємося набагато частіше. І а, всі новини, а саме в телеграм-каналі. Щоденники Аліни є в описі під цим відео. Буду окремо а, вдячна за лайк і підписку на мій канал, тому що я тільки починаю і мені дуже важлива ваша підтримка. А, я всіх люблю, всіх е, цілую і побачимося вже в наступних відео. Па-па! Опа! Все!